Вітаю глядачів телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні разом з вами ми потрапили в неймовірний простір у селі Кольчино. Ми потрапили на косметичну кухню. Сьогодні будемо розмовляти з засновницею цієї локації Іриною Тарасевич. Вітаю вас, пані Ірино. Сьогодні ми завітали у вашу неймовірну локацію. Сюди заходиш одразу, знаєте, такий яскравий аромат, і квіти, і, я не знаю, цитруси, і сам цей крем, якісь бальзами. Дуже у вас тут пахне, дуже хочеться вдихати цей аромат, і взагалі цей ваш простір, він неймовірний. Розкажіть, будь ласка, з чого він починався, як прийшла ідея заснувати косметичну кухню і взагалі як це все планувалося, як це все розроблялося, ці рецептури? Це ж, напевно, дуже клопітка і цікава робота.
Ну, по-перше, раді вітати теж на косметичній кухні Закарпаття. Чого вона стала косметичною кухнею? Тому що завжди хотілося не просто продавати щось, якісь косметичні продукти, а як діляться рецептами завжди. Да? Якщо ви печете якийсь пиріг там, то до вас спробували, ой, як смачно, а розкажіть, як ви його робите. В чому, мені так здається, на сьогоднішній день є проблема, і з чого починалася саме косметична кухня? З косметикою все зрозуміло, що це косметика, вона так має гарний запах. Чому вона кухня? Тому що на кухні що ви робите? Ви щось там грієте, змішуєте, перекладаєте, потім перемішуєте, а потім обов'язково пробуєте. Так само ми хочемо і тут, на нашій кухні, розказати, з чого це все складається. Тому що косметика, ну, майже так, як і на кухні, щось треба підігріти, щось треба обов'язково наважити, щось треба до цього додати, щось треба довго вимішувати, потім ти отримаєш результат, який ти можеш спробувати. Тобто майже та ж сама кухня, тільки немає сковорідки. Тобто нічого не жариться, тільки гріється і змішується. Не жаримо, тобто ми за здоровий образ життя.
Розкажіть, будь ласка, коли заснована кухня?
Кухня заснована в 2024 році. Відчинилися, ми свої двері відчинили 5 червня 2024 року, а до цього тут йшли ремонтні роботи. Тобто така з'явилась ідея. Ідею я виношувала для себе для того, щоб можна було, ну, креативити в косметиці, щоб можна було додавати такі елементи, які, ну, скажімо так, Не завжди можна додавати в ту косметику, яка продається на поличках супермаркетів. Наприклад, в нас є отака, ну, дуже цікава, ми зробили два продукти з шафраном. Так от олія шафрану, дівчата можуть нам винести, показати. Така малесенька-малесенька бутилочка. Олія шафрану ефірна. Це найдорожча олія в світі. Вона коштує десь приблизно 85 тисяч гривень за кілограм. Тобто, щоб додати сюди ефірну олію шафрану, в нього, якщо вам цікаво, можете понюхати. Оце і є олія шафрану. Тут натуральна олія шафрану. Це дійсно найдорожча олія. І, ну, скажімо так, це для поціновувачів, для тих, кому це цікаво, сюди входить як жирна олія шафрану, так і ефірна. Ефірна дає запах, жирна дає для шкіри вже оту.
Зволоження, так?
Вона дає anti-age оцей ефект. Так що тепер наступна, ми в цьому році придумали таку цікаву історію. Ми придумали історію про те, що є рослини, які все ж таки, ну, більш всього тут на Закарпатті вони, це і шафрани є, і цілий, да? В Колочаві є шафрани, тут є недалеко біля Ужгорода ще якась локація, куди всі їдуть подивитися на шафрани. Тому виникла ідея зробити на березень місяць шафрану. Зараз вже 2 квітня в нас появились продукти з сакурою. Да. Перший раз в нас появився дезодорант з сакурою.
Нічого собі.
Відкривайте, нюхайте.
Будемо нюхати.
Да, така ж сама ідея, що та ефірна олія сакури, вона досить дорога. Але екстракт сакури, ну от перший раз ми сьогодні загрузили сакуру і екстрагуємо сакуру, будемо бачити, в неї зовсім інший аромат. Ну, такий.
Ох, це взагалі, я не знаю.
Да, ми її назвали, що вона яка там розкішна сакура, да? Вона дійсно розкішна.
Розкішно, дійсно. О, якраз це слово описує цей аромат розкішно.
Вона дійсно розкішна, да, вона дійсно розкішна сакура. І зробили з сакури ще такий цікавий продукт, який називається концентрована сиворотка на контур очей. І от вона і з екстрактом сакури, і з ефірною олією сакури. І наступний місяць буде нарцис. Да, наступний місяць буде,
Ви не зупиняєтесь, креатив, цей креатив постійний у вас, я бачу. Тому що, пам'ятаю, ми тут уже були ми у жовтні, і тоді дівчата робили крема з гарбуза.
да, тому що
Багато всього такого. І тобто Дуже неймовірно, що ви створюєте саме от такі от креативні ідеї. Але все ж бачу, асортимента у вас тут ну, дуже багато. Менше року ви працюєте, але асортимент колосальний. І я думаю, кожна жінка знайде собі щось на свій смак, це 100%. Розкажіть, що є у вас тут, що саме, які продукти?
Основні два продукти – це термальна і мінеральна вода. Коли будувалася от ідея кухні, основною ідеєю було прив'язати правильне використання косметики і їжі. І от якщо хтось там займається і знає, що таке правильне харчування, перше, що треба робити, це треба багато пити води.
Угу.
Так само, як і в їжі, так само і наша шкіра, вона хоче багато пити. Тобто оці всі спреєві речі, термальна вода у вигляді спрею, мінеральна вода. Тобто, чим більше води ми даємо своїй шкірі, тим буде краще вона виглядати.
Угу.
Тому і вода, вона ж складає дуже великий відсоток будь-якого косметичного продукту. І про які би продукти ми не казали, вони всі виготовляються на мінеральній або термальній воді. І от майже, ну я не знаю людей, які до нас сюди приходять в гості на косметичну кухню, майже всі вони з собою обов'язково забирають бутилочку або термальної, або мінеральної води. Це квіткові води. Квіткові води, які можна використовувати як тоніки. Тобто є і тоніки, і квіткові води. Це як, от ще раз, да, чим більше води, тим буде краще вашій шкірі. Тому такі засоби вже після очищення відкривайте, пробуйте. Ми будемо дуже раді. А вони є там в дівчат, можна і на столику, завжди можна з ними познайомитись. Що в нас ще є? Ну, є декілька продуктів для очищення шкіри. Потім, от ми кажемо, це насичення водичкою, це мінеральне, термальне, це тоніки, це квіткові води. Після цього йдуть доглядові речі. Це догляд за обличчям і догляд за тілом. Догляд за руками, догляд за ногами. Чому він, чи це маркетинг, чи це дійсно має так бути, чому він різний, чому не можна крем для обличчя покласти собі на п'яти і бути щасливою? Або навпаки, взяти один крем, да, як нам колись казали, є універсальний крем, там якийсь Антошка, от ми будемо його і на обличчя, і на п'яти, і на руки, і куди тільки завгодно.
Угу.
Не працює так, тому що шкіра на різних частинах тіла Вона абсолютно різна. Вона різна за своєю товщиною, вона різна за своїм складом. Тому те, що отам грубе таке і по-іншому треба доглядати за своїми п'ятами, в порівнянні, наприклад, за кутікулою є олійка для кутікули, яка необхідна саме тут. А є продукти під очі, які саме необхідні нам на шкіру під очі. Тому продуктів дуже багато. Це продукти для доглядові на ранок, це продукти вечірні, це і маски для обличчя, тому що щось на них так не зовсім звертають люди уваги, а маски дають дуже багато. Тому що от якщо казати там про ранішній догляд, да, зранку, ну що ми там, дуже багато людей питають, чи треба зранку мити обличчя чимось. Якщо шкіра суха, то може їй достатньо буде водички. Але після цього обов'язково або термалка, або тонік, або квіткова водичка, щоб все ж таки привести до нормального стану. Якщо це жирна шкіра, то краще на ранок якийсь такий легенький-легенький догляд у вигляді пінки для вмивання, щось зовсім. Потім ми накладаємо там сивороточку, крем, ну будь-що може бути варіант емульсії, це поєднання сиворотки і крема разом. Є такі в нас продукти, як емульсія. Для лінивих, як я завжди кажу, в кого немає часу накласти сиворотку, потім крем, от вони беруть емульсію і однією емульсією все це закривається. Що ще? Але на вечірній догляд він інший.
Розкажіть.
Тобто ранішній догляд, він дуже-дуже легкий. От в цьому є різниця між нашим харчуванням. Зранку кажуть, треба гарно поїсти так, щоб вже не їстися, а на вечір нічого не їсти. В косметиці все навпаки. Там от зранку трошечки-трошечки ми йому дали, тільки наситили водичкою і щоб воно було зволожене. А от вже на вечір, коли ми лягли і відпочиваємо, шкіра в той час, вона не стільки відпочиває, от вона в цей час нічний, вона дуже сприймає гарно. Тому обов'язково більш жирні, більш поживні, більш вітамінізовані крема – це нічні. І маски можуть бути, і нічні крема, тому це такий прям дуже-дуже важливий вечірній догляд.
Що відрізняє вашу косметику від must-have, так це, без сумніву, натуральний склад. Складники, я знаю, як ви їх добираєте ретельно, як дівчата показують сам процес виготовлення. Тобто розкажіть про це, як працюєте, як обираєте, що використовуєте в засобах, які саме інгредієнти, які складники?
Тут завжди, якщо ви були в нас вже не перший раз, то завжди розказують таку історію про те, що ну, хтось каже, що перший засіб першим косметичним засобом була олія. Що як дочки царя йшли купатися на річку, брали з собою багато їди, вина і всього іншого, вони брали з собою в золотій амфорі олію. Що вони робили? Вони йшли купалися в річку, а потім на оцю вологу шкіру наносили олійку. І це є прадавній крем. Тобто, що таке крем? Це суміш олії і води. Тобто, що з нашими інгредієнтами? Нам потрібна вода. Про воду ми вже поговорили, що це або термальна, або мінеральна, 100% правильна, найкраща вода, яка тут є на Закарпатті. Тепер стосовно олій. Це щоб ми з вами якийсь кремчик отримали. Да? Які олії? Ну, на жаль, не так багато в нас в Україні є варіантів по оліях. Ну, оливка в нас поки не росте, макадамія, олія ши, каріте. Це олії, які всі привозні. Є зараз декілька олій, це олія виноградної кісточки, олія обліпихова. Це може бути через якийсь час ми будемо тут свою мати олію букових горіхів, яка дуже-дуже гарна і вона використовується в косметиці, але поки що, от як для українського ринку, це абсолютно новий продукт. Поки що ми його завозимо з Британії, але сподіваємось, що буде своя олія. Тобто по оліях в Україні не так багато чого росте, з чого можна робити олії. Так от ми змішали воду з оліями, додаємо, що додаємо? Гіалуронову кислоту, додаємо екстракти рослинні. От вже з екстрактами рослинними все набагато краще. Тобто тут же можна і екстрагуємо частину самостійно, тут робимо екстракти, в нас є екстракти соксліта. Частину екстрактів ми закуповуємо, постійно працюємо з екстрактами меду. Беремо екстракти, що тут такого найціннішого по екстрактам? Червоного вина, білого винограду. Тобто ми все ж таки акцентуємо увагу на тому, що є на Закарпатті. На жаль, наприклад, ми працюємо з екстрактами грибів, але такі екстракти приїжджають до нас вже у вигляді готового екстракту. Це французький екстракт, Досить дорогостояща інгредієнта, але з ним ми робимо, тут я його не бачу, того крему, є такий крем в нас з фантастичним грибом. Ну, це не білий гриб, але гриби теж є.
Нічого собі, це просто дивовижно. Це, <laughs> як на мене, це все така наука, що... Так, наступне питання. Наступне питання в мене це про те, що ще родзинкою такої вашої локації є те, що сюди можна прийти на екскурсію, можна подивитися, можна обрати собі продукт, подивитися, як він створюється, отримати консультацію прямо тут на місці. Розкажіть про те, як можна людям потрапити до вас на екскурсію, тобто, і взагалі, що вони тут можуть почути на екскурсії і побачити.
Що вони можуть почути і побачити на екскурсії? По-перше, вони почують, як перекладається слово косметика з грецької. І хоч зрозуміти, про що взагалі йде мова. Вони почують про Клеопатру і дізнаються, завдяки чому ця жінка була настільки вродливою. Вони почують цікаву історію про те, як колись робили перший тонік з квіткової роси і виноградного вина. Тобто вони почують дуже цікаві історії стосовно створення косметичних продуктів, прадавніх косметичних продуктів. Вони дізнаються, хто такі космети і чому першим косметологом була не жінка, а виключно чоловіки. Професія космета – це професія була виключно чоловіка. А ні, да. Перші космети – це були римляні. І от приїжджайте до нас на екскурсію, почуєте історію про косметів.
Особисто я вже хочу. <laughs>
Будь ласка, будь ласка, вам обов'язково про це розкажуть. Цікаві історії про те, як було створено перше тверде мило, чому річка Сапо дуже збігається з назвою soap англійською мило тверде. Тобто історії про косметику просто безліч, їх неймовірна кількість. І про це все можна почути, що можна побачити. От те, про що я казала, коли ми в воду додаємо олійку, жирну олійку, оливкову, і як вода змінюється, і як от саме створюється оцей продукт, це найцікавіше, що можна тут побачити. Подивитися, чому він гусне і як він гусне. Вам розкажуть, що роблять деякі екстракти, які туди додаються, чому туди треба додавати мед, чому треба додавати, наприклад, чистотіл, а можна додавати живокіст, на що впливає кожний екстракт, який туди додається.
Саме завдяки цьому люди і приходять для нас. Я не думаю, що вони приходять за покупками. Це вже вторинно. Перше, чому вони приходять, їм цікаво подивитися, їм цікаво послухати, що це таке взагалі косметика, з чого її роблять, і подивитися, як хоча б на таких самих простих продуктах, як вона виробляється, як вона виготовлюється.
Неймовірний простір ви створили тут у Закарпатті. Нагадайте нашим глядачам, за якою адресою вас можна знайти, де вас можна знайти.
Ну, по-перше, прямо на Google карті забивайте «Косметична кухня Закарпаття» і вас приведе прямо до нас. Знаходимось ми в селі Кольчино, Фредяшівська вулиця, вулиця Фредяшівська, 130, але краще забивати на Google картах, тому що тут якось так дивно розташовані будинки, що зразу йде Фредяшівська 132, а потім вже 130. Тому забивайте на Google картах, пишіть «Косметична кухня Закарпаття» і приїжджайте прямо сюди до нас. Працюємо кожен день з 10 до 6 години вечора. Якщо це вже організована екскурсія, то треба, як наші дівчата кажуть, вже так багато пописались, що треба шукати місця. Ми дуже приємно вражені, що зараз їдуть туристи з Києва, з Одеси, з Полтави, з Харкова, багато львівських груп до нас приїжджає. Так що ми реально щасливі, що стільки людей їде.
Це взагалі фантастично. Я хочу сказати, що вас тут можна не шукати дуже на Google-карті, тому що якщо їхати по трасі, вас точно не оминеш, ваш простір видно, і <laughs> він такий відрізняється від антуражу того, що ми проїжджаємо.
Ну, вже да, вже да.
Видно, що тут створюють красу. Дякую вам за наше спілкування. Може, хотіли б щось додати ще?
Ну, тільки запросити на сакуру. Хто не встиг ще приїхати, ще трошечки можна спробувати приїхати і спробувати шафран у нас. Ну і тепер зустрічаємо сакуру, неймовірно красиву квітку, і всіх чекаємо спробувати продукти з сакурою.
Чудово. А далі нарциси.
А далі нарциси, да. Тобто їдете на поляну нарцисів, обов'язково заїжджайте до нас. Бо такого віску нарцису, як в нас, ви ніде більше не побачите. У нарциса є віск. І знову-таки це продукт супердорогий і суперцікавий. І так як він впливає на шкіру, це от виключно віск нарциса. Приїжджайте до нас ще з нарцисами. Будемо розбиратися.
Будемо, обов'язково. Дякую вам, дуже було цікаво поспілкуватися, дуже було цікаво дізнатися щось нове. І Я, мабуть, обов'язково прийду до вас на екскурсію, аби дійсно поглинути в цей світ косметики, дізнатися для себе якісь факти, які я не знала раніше. Дякую вам.
Да. Дякую вам.
Така цікава сьогодні у нас програма вийшла. В гостях у нас була Ірина Тарасевич, засновниця косметичної кухні. До зустрічі на цьому ж каналі.